Виставку розмістили на сходах музею. Тут 12 робіт Бориса Лавриненка та Івана Будька, херсонських художників, які зробили ці малюнки, перебуваючи в окопах на полях боїв під час Другої світової війни.
Їх цінність в тому, що вони фактично є документами епохи, живими документами, бо вони були створені безпосередньо в роки Другої світової війни, коли наші художники знаходилися в армії, на фронті, на передовій, в окопах.
Кожен з цих малюнків, розповідає Владислава Дяченко, має свою історію.
В олівцевих малюнках Лавриненка можна бачити навіть зображення його бойового товариша Миколи Романова, який там готується, ймовірно, до бою, і він знаходиться в бліндажі. Такий дуже цікавий малюнок, де якраз показана ця дорога. Дорога до Кракова, і на дальньому плані зображений такий символ цього міста – Маріацький костел, тому що за Краків також були такі, ми знаємо, жорстокі бої, і також наша армія брала участь у визволенні Польщі.
Художник Іван Будько пройшов усю Другу світову мінометником-навідником. Його малюнки зроблені тушшю, говорить Владислава Дяченко.
Експресивні, дуже виразні, вони зберігають відчуття безпосередності цих бойових подій і участі художника особисто в них. Відчувається оця така теж напруженість, емоційність в цих малюнках. І цей пожовклий папер, він залишає таке відчуття, що ми дотикаємося до справжньої історії, яка от таким чином дійшла до наших днів.
Виставка діятиме до 9 травня включно. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.